Друзі, всім доброго ранку, слава Україні! Знову з вами ми, Шелудьки. І ранок. Правда, не четверга і не п'ятниця. Сьогодні що у нас? Сьогодні у нас вівторок. Чому так? Ну, Леся Петрівна дала команду, тому що є деякі моменти в житті, які треба робити. Так що останній забій на цій неділі. Ну, на наступній не знаю, чи буде. Ну, я думаю, що буде, але трошки пізніше. Чому так, потім розкажу. Леся Петрівни не буде якийсь період часу. Ну, вона буде, але вона не буде працювати. Так що, друзі, Таранчук не по накатані. Треба закрити деякі питання і треба зробити хлопцям трохи тушонки. То вирішили зарізати сьогодні кабанчика. І був у нас грижовик-паховик. Є такі моменти, хто тримає поросят, знає, що це таке. Це там, де яєчко у свинки проходить, типа кишечка, і воно так висить. Яєчко забирається, вшивається, ну але я вшивав і десь момент, і він ріс із такою гулею. Ну, сьогодні вирішили його забрати, щоб не доведи Господь, бо свині гулькаються, може чи прокусить, чи ще щось, а може бути і заворот кишок. Так що вага вже така кілограм під 150, не дуже хочеться, щоб він пропав. От, а може і 150, тобто не важили, свинки збиті, м'ясненькі. Так що Коля в процесі, сонечко піднімається, Таранчук наближається. Зараз посправлялися по господарству, передіваємося, везу дівчат в школу і далі працюємо. Далі працюємо. Так що Колька вже посмалив.
Отпарив. Бабла ми вже трохи підкидали, вже у прицепі знову є. Тобто багаті люди. Але я ж кажу, хто тримає, займається городом, то без какашки не туди і не сюди. Тобто не буде ніфіга. Все, Калюха побіг, втік, каже, ріж свою свиню сам, кудись побіг. Побіг, по воду побіг, так? Да? Побіг по воду. Сонце світить, погано видно. Отак от парив калюнчик, зараз будемо замивати це все діло. І все буде добре. І буде у нас таранчучок. Ну, не видно, пара. Коха, а що ти маниш уже? Шаман? Шаман Миколай. Шаман Миколай шаманить йоршики. Ти ж накручує, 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 робить таку гулю. Це є такий жук-навозник, знаєш, там десь бачив, де він там в Єгипті, ті шарики катають з какашок. <laughs> Да? Оце типа ти такого шарика скатав. Так що, друзі, посмалили кабанчика, вірніше, Калюха посмалив, посправлялись по господарству. Сонечко піднялося вже вище. Світа ні чорта не видно, правда, ну це дуже добре, що воно світе. Помив Калюха кабана. Я тут лазив, теж свого пальця вставив, каже, Шелудько, йди отсюда. Ну, але таке. Трішки цього, зараз намазуємо йому для загара цього спину олією. Отако висмаляна шкура. Хто там не шарить, теж Калюха ж, ми вже показували неодноразово, і циган як різав, то показували. Тобто спочатку знімається леп, скрібається, потім чорниться, потім дирки робляться, ці отвори, ну, набиваються, щоб шкура не лопалася і гарненько пропікалася. Ну, а потім вимивається з йоршиками, щіточками, хто як хоче, і потім вже Калюха олійкою намазує, щоб гарненько пристав загар. Ну, люди роблять по-різному. От, ми робимо так. Я ж казав, вийшло це все нечаянно, колись давним-давно працював у Полтавській області, їздив за продуктами і було чорнюще сало, як земля, кажу, вони що, його мить не вміють. А мені Дешкант Анатолійович, Юрій Анатолійович каже, та ні, тут таке сало. І воно різних кольорів було, темніше, світліше, з мішковинкою. Ну, а потім пройшли роки, займався господарством, та й думаю цього, сало ж не беруть. Думаю, що його таке зробити з цим салом? Кажу, давай, Петровні, попробуємо кусочок спалити. Тобто, той, хто хоче спробувати і критикує, можна вже висмаляна свиня, ну, можна не мазати усю, можна отако на задниці клаптик взяти і спалити. І все, і попробувати.
О, не знаю, зараз у нас в регіоні, Калюха, трохи смалять, да, люди з мішком? Тільки що морозяться, кажуть, що в мене сало з цим, з соломою. Калюха прийшов, зробив, де й циган робив уже ж з мішком, ти робиш з мішком. Ну, де, як не крути, але трохи там дивляться, буває, з косяка десь там на Шелудька в інтернеті, то й пробують, тому що в нас же ж люди кажуть, та ні, це все дурня. Ой, ще б колесами обложив би да спалив би, як же ж його їсти? А потім на ничку сам раз і робить. От, і розказує, та це я соломою, краще, ніж соломи немає. Солома це добре, але соломою більше волокіти, грязніше, і все одно не виходить так, якби. Ну, ми пробували. Ще там у нас був забійний, хто дивився наші відео, ми там різали, і в мене була бочка 200-літрова розрізана пополам. Ми підставляли, обсипали солому і зволожували, і запалювали, задимлювали, і надівали цю бочку зверху, на кирпичі ставили. І воно типу димом оце диміло, диміло. Ні, ну класно, все нормально, але це довго, грязно і все одно не було такого вкусу. Да ще й солома соломі рознь. Горохова добра, але ж її зараз вже не знайдеш, зараз скрізь січкарні стоять, і гороху у нас не вирощують тут поруч. Тобто раз-раз змолотили, через січкарню воно його розтрусило, вже соломи нема. Тому що то не солома, то січка. Назара, ти думаєш, тебе там не видно, да? Сховався, воно за углом тільки дим іде, чи? А? А, добрий ранок. Добрий ранок. Та розрізав би його чи ні? Ну, треба ж все, щоб було по феншуй, правильно? Все вірно, так що. А? Назар робить? Назар, розв'яжи кольки мішка. О, не треба, вже зробив Калюха, все, є. Все повинно бути по феншую. І з кожним днем людина, яка живе, вона повинна вдосконалюватися, щось змінювати, змінювати, змінювати. Одрізати дурний одріже, а от розпутати за 5 минут. Це вже 13-те питання. Але в деяких випадках, що треба швидше, то бац, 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 да і все. Так що, друзі, кабанчик грижовик. Зараз Калюха спалює мішок, якось нечаянно знову получився відос. А що там у нас було в мішку? Бачу, випало. Не горіхи, ні? Бо колись циган то їв горіхи, ліщину. Ось все, бачиш?
Да, личина.
Ліщина, да? Ще не ліщина, ні, це не ліщина.
Арахіс.
Арахіс, да, арахіс. Так що мішки з продуктів харчування, тобто вони можуть бути з-під кави, з-під горіхів, з-під сухофруктів. О, тобто так, все, накриваємо повністю. Мішки шикарні, дякуємо нашому дяді Васі. О, зараз проріже дирочку для хвоста, для рычага. Чого свині без хвостів вже, слава Богу, не задають мені ці запитання. О.
Я відповідаю на всі запитання вже неодноразово, що чого без хвості, тому що це є профілактичні процедури, які ми робимо на третій день, профілактика від канібалізму. Тому що, ну, як там кажуть, ой, я все життя живу і все в мене було нормально, а на що мені це здалося? Ну, я теж так думаю, на що воно мені б здалося, але робимо, тому що в мене випадків. Ні, було там кусали. О, ну це теж канібалізм, загризають свиню. А то з хвоста починають і з хвоста відгризають і починається канітель. Так що все, Калюха зараз спалює мішечок. Я думаю, що ще трішки побуду і буду валити, вести дівчат в школу. Якраз приїду вже, Колька досмали підчеревину і будемо знімати відосик номер 2 Таранчук, який ми знову розіграємо в п'ятницю, думаю. Так що поїхали. Грижовичок в процесі. Так що паховика, якщо немає людини, яка може зробити операцію, ну можна, в принципі, забрати яєчко, зашити знаружі, не вшивати всередині і можна тримати. О, але наблюдати, щоб не було цих моментів. Ну, я думаю, кілограм 150 його є. Такий. Так що смалимо кабасика. Так що, друзі, поки там Калюха смалить, зараз досмалить, покажу, як буде виглядати після мішковинки, якось нечайно. Думав не знімати це все діло. От якраз от парка була, там вже остання фаза смаління. От, потім теплою водою полили це все діло, трішечки воно відкисло, круговими рухами помили, помили, помили і сполоснули, і намазали олією, і спалює мішок. Але хотів би знову звернутися за підтримкою. Ну, звертаюся кожен день і, можливо, ну, воно вже кожен день хтось щось і підкидає. О, тому що я вважаю, що тільки разом ми зможемо до чогось дойти. І війна це не моя, не тих хлопців, які на передовій, не тих людей, які печуться, які сутками чекають своїх синів. Вчора приїжджала до мене жіночка з Ярешок із чоловіком, загинув син у них, 30 числа похоронили. Це страшно, 26 років, і ти одразу як батько представляєш себе, це дуже важко. Просто накриває і хочеться, щоб найменше тих смертей було. І вчора звернувся до мене, позавчора, ми як їхали з сходу, написав мені Юра Якушко, Березанський. Ну, я тут не жив, в школу з ними не ходив, але вони мене знають, і я так наглядно хлопців знаю. І звернулися хоча б два колеса на Урал купити. Ну, а я вспомнив, що Свята Добровольська мені говорила, що є десь номер телефону, бушна резина з Європи, з Львова, і можуть також продати бушну резину. І я набрав Володимира, Володимир дав номер, це директор дав Богдана, і дякую Богдану. Я думаю, що сьогодні ми цей вопрос рішимо. Так, 10 колес, 10 тисяч бушне колесо, ну там більш нормальний протектор. І Я каже, якщо для ЗСУ дайте від частини листа, ми зробимо дешевше. Кажу, я не можу дати від частини листа, тому що якби частина могла його перезути, то вони б його перезули. А так у нас військовий стан, у нас війни немає. І ще треба, щоб та машина проїхала там 30 тисяч кілометрів, щоб їм видали ту резину. Так що, ну не 30, може менше, може більше, я не знаю. Але є такі правила, є формальності, і без цього не туди і не сюди. Тобто, можливо, нам дадуть по 5 чи по 6 тисяч гривень колесо, і ми відправимо всі 6 коліс. Так що збирали ми для 109-ї, хлопці десь не виходять на зв'язок, поки ці кошти візьмемо, там трохи добавлю ще, і все-таки проплатимо і купимо резину для хлопців 43-ю бригаду. Так що, друзі, хто може підтримати, підтримайте, будь ласка. Тому що хочеться це зробити якнайшвидше, тому що ті колеса, які хлопці скинули, кажу, скиньте мені рисунок, на них вже рисунку не видно. Тож машина є, а вона не їде і в будь-який момент може стати і буде біда. Так що, друзі, калюха вже воно досмалився. О, зараз ми показуємо результат після мішковини. Воно догорає. О. Все, горить, палає. Горить, палає техніка ворожа, Україна переможе. Так, Калюх? По-любому переможе. А Калюха в нас же ж, чи я вже казав, він же ж теж луганський, да, Коль?
Донецьк.
Донецький. Це ж ти там десь недалеко від Назара, да?
Ну да.
А звідки ти? З Константин.
Константинів.
Юханий, друханий. Я понял. Ну ви ж переїхали після 14-го, да, сюди?
Ні. Ні, 14.
Ну, даже в 14-му, бо я батька вже знаю давно, дякуючи Сереги. От, теж ж там порося держали, там туди-сюди там їздили. О, батько ж теж служив, да, зараз обмежено придатний.
Так.
Він тут зараз по місту служить.
Ну, повестки роздає.
Хе-хе, повістки роздає. Ну він же не ТЦКшник, він при воєнкоматі служить, правильно?
Да.
О. Так що, друзі, отак. Калюшка в диму, як Алла Пугачова. Ну, Пугачова, вона хоч і російська співачка, але вона за Україну з Галкіним. Так що нічого страшного, він такий холодний, як ангел в океані, чи айсберг в океані. А я такий прекрасний, як смалений кабанчик. Так що отакий кабасик, отак, бо то сонце вийшло, то немає. Отака вийшла у нас красота. Зараз, Калюха, це все діло ми змиваємо, туди-сюди перевертаємо і погнали. Так що щось нахмарилося знову на дощ. От такі діла. Чуєш, Калюха, а спілкуєшся з кимось оттуда?
Ні.
Ні з ким не спілкуєшся, ні? Сепарів багато?
Та й мені 10 років було. З ким я можу спілкуватися?
Да? А, я понял. А сепарів багато, да?
Я не знаю.
Не знаєш?
Ні.
От трохи є, да?
Да.
О. А чи ж мамка ж тебе по-руськи розмовляє, да? Не міняє, чи так вона мішана?
Не, вона так суржиком.
Ну ти розмовляєш нормально, ну, а я ж знаю, тоді їхали, воно так, ну, більше російський акцент.
Ну так. Буває таке.
Ну, а ти вже там розмовляв так, як, чи вже тут просто перевчив?
Уже тут.
Тут?
Да.
А твої брати?
Ну, українською.
Ну, а?
Українською. Вони ж тут виросли дуже.
Україн? А батько ж теж український, да?
Ні, ну як, він українською, да.
Тоже суржаман такий, да?
Да.
Але це не мішає любити Україну, правильно?
Конечно.
О, хоч Шелудько є такий дурнуватий трохи в цьому напрямку, але в деяких випадках, ну не завжди в людей, ну їм важко, реально важко змінювати свою позицію в розмові, але міняються. Це все залежить від самої людини. От, але в душі вони всі нормальні. І зараз багато військовослужбовців говорять по цьому питанню. Оп, все, Калюха перевернув. Зараз шкребає почеревинку. Так що, друзі, ну а я, напевно, пекти, тому що зараз він раз-раз і вже посмале, а я не вспію прогріти сковородку. Так що, друзі, на цьому буде все. Відосик номер 2 буде по-любому. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі, передіваємося і погнали. Так що до скорої зустрічі. В п'ятницю буде по-любому прямий ефір. Будемо співати, будемо продавати лоти. Хто хоче купити там подушку, футболку або кружку, можете написати в особисті. Покажу, ми там нові трошки подушки вже придумали. Так що все, пока-пока.